На Різдво Таценківський громадський центр чи просто сільський клуб перетворився на справжнісінький театр. Зі святковою різдвяною програмою діти з Обухова, Українки та трупа місцевих акторів від чотирьох до п'ятнадцяти виступали перед рідними.
Рождество, Рождество, ось ялиночка стоїть, а в вертепі під нею Ісус в ясельках спить. Бім-бом, бім-бом.
Віфліємські події діти описували у віршах за допомогою власної уяви та на дитячому мастерству акторської гри вони перенесли глядачів у євангельські часи.
Погляньте, небо дивно сяє, наче десь вогонь палає.
То, мабуть, уже світає.
Та ні, ще не скоро буде день і не пожежа. Дивіться, браття, ніч відходить, то ангел Божий з неба сходить.
Талановита юнь Обухівщини розповідала про народження Спасителя і у святкових різдвяних піснях, що залюбки слухали дорослі.
Дева мать, склонясь над ним, нежно напевала, ночь мерцала золотым звездным покрывалом.
Для сюжету про різдвяний вертеп знадобилась допомога дорослих акторів-батьків, які із задоволенням зіграли у цій виставі.
Вот мы предложили взрослым, и взрослые сразу согласились, мы очень благодарны, э, помогали, очень активно брали уч- участие, и вот наши волхвы принимали участие, и наш царь, и вот ведущий, и девочки за кулисом, Машенька стояла, деток выставляла.
Ніколи не пізно відчути себе справжньою театральною зіркою, хоча б у очах дітей. Тож актор-аматор дуже переконливо зіграв самозакоханого царя Ірода.
Вже й мудреці мене обдурили, нема ні на мить спокою. Я цар юдейський, не дозволю мою тут славу малити. Мої славні воїни, новина, немов удар. Об'явився новий цар. Але кажуть, що він ще малий.
Коли злі сили отримали доброго прочухана та справедливість взяла гору, різдвяна радість зійшла у серця і у душі усіх присутніх. А різдвяні солодощі до рук юних глядачів та акторів. Підготовка до вистави хоча трохи і відволікала дітвору та батьків від буденних справ, але затрачені зусилля були того варті.
В принципе, то мы не ожидали, что все дети откликнутся, будут приезжать, бросать свои дела во время, уч... ну, во время учебы приходить на репетиции. Но все детки молодцы. Хочу сказать родителям, что вы можете смело гордиться своими детьми, потому что от мала до велика все приходили, все репетировали, учили стихи. А как мама, что могу сказать? Мне очень радостно, мне очень весело, что в таком возрасте она у меня одна из самых маленьких, э, выступала, тоже учила, старалась, бегала в этом платочке. Ну, в принципе, замечательно. И нам, и деткам очень понравилось. Поэтому такие маленькие праздники жизни нужно устраивать для детей.
Э, Вижу по реакции даже своего ребенка, что ему это очень нравится и э, ну, по- полезно э, р- р- разносторонне развивается просто ребенок. И, естественно, я не мог не помочь, требовала, требовалась какая-то помощь от взрослых, и я один из первых.
Різдвяним вертепом вистави інсценізації ключових біблійних сюжетів не завершиться, адже попереду ще багато християнських свят.
У нас у майбутньому планах це зробити пасхальну радість, свято Пасхи. От це у нас йде по планах. А далі будемо старатися до кожного якогось свята готувати якийсь святковий вечір.
Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».